З історії почну, не, не перемикайте одразу, бо це буде цікаво. Значить, давайте згадаємо, е, значить, осінь дві тисячі двадцять першого року, коли іноземна преса з посиланням на дані західних розвідок починає дуже активно писати, що Росія готує повномасштабне вторгнення в Україну. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, тому що всі ми скептично це сприймали. Першими про це пишуть Вашингтон-Пост, американське видання, і е, журналісти цього видання звертають увагу на масове стягнення Росією техніки, сил і засобів до українських кордонів. Це не схоже на тренування, тоді стверджували західні експерти. Згодом про неминучість нападу Росії вже відкрито починають говорити і західні лідери. вісімнадцятого лютого двадцять другого року Джозеф Байден на брифінгу каже, що у США є підстави вважати, що Росія нападе в наступні тижні чи дні. Путін ухвалив це рішення. Українська влада, як ми пам'ятаємо, реагувала на попередження американців стримано, як мінімум, так, тому що оточення президента, урядовці, провладні депутати Верховної Ради на регулярних зустрічах з журналістами, з представниками бізнесу пояснювали поведінку Заходу геополітичною конфронтацією, яку він веде із Росією, а типу під роздачу потрапляє Україна. Окремо представники влади просили там не нагнітати ситуацію у публічному просторі, тому що це може призвести до відтоку інвестицій з країни, тобто економіка постраждає. Заспокоював українців і сам президент, як ви пам'ятаєте. І приблизно, друзі, у той час, це вже ми підходимо до найцікавішого, в середині січня двадцять другого року до Києва таємно приїздить директор Ц Р У Вільям Бернс. Вже згодом західні спостерігачі назвуть цю зустріч з Володимиром Зеленським вирішальною. Чому? Тому що саме на ній Бернс розповість президентові про конкретні плани нападу на Україну. Пізніше сам Бернс е, там розповість Політіко деталі тієї розмови. Директор Ц Р У повідомив Зеленському про намір росіян перейти через кордон з боку Білорусі, швидко дійти до Києва, захопити столицю, повалити український уряд і замінити його проросійським. Була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром Гостомель на північному заході від Києва і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, щоб пришвидшити захоплення Києва, розповів директор Бернс. Тобто він прямо попередив, що для росіян ціль номер один – це Гостомель. У цій же статті сам Бернс безпосередньо розповів про реакцію Зеленського на його слова. Він сказав, що Зеленський був у безвиході, я був вражений ним тоді, але я також розумів, у якому скрутному становищі він перебував. Він не хотів спровокувати економічну там чи політичну паніку в Україні. Він був обережний щодо таких кроків, як проведення повної мобілізації української армії, яку Путін міг би виставити як доказ провокації, але він твердо дивився на речі. І от що цікаво, журналісти бі бі сі, переважно більшість матеріалу я готую саме по їхнім статтям, і от журналісти бі бі сі запитали у представників Офісу президента, чи справді директор Ц Р У ну, під час того самого візиту попереджав конкретно про Гостомель і які наслідки мала ця розмова. Але на Банковій не відповіли на цей журналістський запит. Американські партнери Києва звертали увагу на аеропорт Гостомеля не дарма. Чому? Тому що його інфраструктура дозволяла приймати великі літаки. Саме тут була домівка, так би мовити, найбільшого у світі транспортника «Мрія». В комплексі із фактором географії Гостомель розташований за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Всі частини пазлу складаються ідеально для Росії. За два роки після початку повномасштабного вторгнення воєнні експерти погодяться з одним простим твердженням: захоплення Києва в найкоротші терміни було першочерговою ціллю росіян. Десант першої хвилі повинен був зненацька захопити летовище в Гостомелі і підготувати його до прийому основних сил. Вони мали прибути в аеропорт другою хвилею на транспортниках Іл сімдесят шість, ми про це окремо поговоримо. З південного боку дзеркальна операція мала відбуватися на іншому військовому аеродромі у Василькові, але все мало початися саме з Гостомеля. І експерти кажуть, що якби операція росіян в Гостомелі вдалася, за лічені кілометри від Києва з'явилося близько п'яти тисяч російських військових на бронетехніці. Ем, оборону стратегічного важливого аеропорту мала забезпечувати четверта бригада Нацгвардії з місцем базування у Гостомелі. Цю бригаду створили з нуля в дві тисячі п'ятнадцятому році для боїв на першій лінії фронту. У переддень вторгнення в їхніх військових частинах були постійні навчальні тривоги, бійці готувалися відбивати наступ, хоча очікували загострення саме на Донбасі, це важливо відмітити. В грудні двадцять першого року найбоєздатнішу частину бригади що роблять? Правильно, відправляють на бойове злагодження на Львівщину. Після двох місяців тренувань двадцятого лютого, друзі, за два дні до вторгнення, двадцятого лютого двадцять другого року, вони вирушили на ротацію на Луганщину. Тож у військовій частині залишилося кілька сотень людей, переважно строковики і адміністративний персонал. Схоже, що російська розвідка знала про те, що, ну, в Гостомелі залишилися переважно строковики, і росіяни вирішили цим скористатися. Досі залишається запитанням, а чому їх відправили на Луганщину? Ну, можливо, думали, що саме там буде епіцентр. Не врахували. Не знаю. Згодом дамо, дамо відповідь на це запитання. Від працівників державного підприємства «Антонов» ми що знаємо? Нам відомо, що в січні двадцять другого року на летовище навідалася американська делегація. До неї входили дипломати, представники Ц Р У, розвідувальні групи там зі Сполучених Штатів. Вони мали оцінити вразливість аеродрому. І от в лютому на аеродром приїхали представники Служби безпеки. Вони там встановили камери відеоспостереження. За кілька годин до атаки росіян камери були пошкоджені. Військові стверджують про ймовірність висадки росіян. Їх ніхто взагалі не попереджав. Хто пошкодив камери, невідомо. Але ми знаємо, що працівники Д П «Антонов», керівництво перешкоджало нашим військовим там облаштовувати фортифікації, тому є, ну я не знаю, я припускаю принаймні, що вони їх і пошкодили, ті, ці камери. Я про це, до речі, робив окремий випуск, перегляньте обов'язково. Значить, двадцять третього лютого підприємства О П К ем, отримують від Укроборонпрому лист, який підписаний Юрієм Гусєвим. Юрій Гусєв – це керівник Укроборон. Документ, ось він опинився в розпорядженні журналістів, закликав не панікувати, працювати в звичному режимі. Там написано, що ми продовжуємо жити і працювати спокійно, впевнено, без паніки, ну і так далі і тому подібне. Охорону на Гостомелі не посилили. У військовій частині нацгвардійців, це, нацгвардійців теж нічого особливого не відбувалося. Все було окей, заспокоювали, писали листи, казали, що все нормально. І от близько четвертої години ранку, двадцять четвертого лютого, Росія починає масований ракетний обстріл. Понад півсотні ракет по аеродромах, по складах. Близько п'ятої ранки у тій самій частині Нацгвардії, про яку я вам розповідав, оголошують повітр... бойову тривогу, почають роздавати зброю. Близько чверті з цієї кількості належало до адміністративного персоналу. Там в основному це були жінки, їх одразу відпустили додому. Близько шостої ранку російська ракета прилітає на територію Нацгвардії, частини Нацгвардії, так. Воронка там така, що я бачив фотки в людський зріст буквально. Тобто били спеціально конкретно, але, слава Богу, жертв не було. Значить, близько сьомої ранку по телевізору виступає Зеленський, каже, почалася війна. Після восьмої ранку на територію частини прибуває група спецпризначенців ГУР, там близько трьох десятків бійців. Тоді Буданов якраз і каже, що Росія готується до вторгнення. До речі, Буданов один із тих, хто якраз говорив, що Росія буде атакувати. І от група там виїжджала на розвідку безпосередньо до Гостомеля і сказали, що очікується наступ. Значить, о дев'ятій годині ранку на аеродром а, приїжджають працівники Антонова. Близько вісімдесят працівників. Вони перебазовують мрію подалі від смуги, роботу завершують там до одинадцятої ранку, і тоді починається абсолютно неочікувано, тому що, ну, для всіх починається війна фактично, тому що там гул гвинтокрилів, висадка десанту, на аеродромі було дві позиції нацгвардійців до двадцяти бійців, всі вони там мали П З Р К «Ігла». Ну, також вони мали зенітні установки для того, щоб збивати. Збивати авіацію. І коли з-за горизонту вилітають російські Ка п'ятдесят два, російські Мі вісім, кілька десятків, значить, цих е, вертольотів, наші бійці починають їх збивати. В перші години збивають декілька вертольотів з російським десантом. Висадку прикривають ударні гелікоптери, і коли нацгвардійці бачили, що вертоліт йде до них, вони постійно змінювали позицію, допомагали в цьому гурівці, і в певний момент там приєдналися навіть оператори С С О. За цією ситуацією спостерігали мешканці, вони знімали все це на відео, а між тим на Банковій, поки кипить битва, Зеленський і соратники за всім цим спостерігають. І ми не знаємо, що там конкретно відбувалося, але Саймон Шустер, журналіст, який спілкувався з Зеленським, написав книгу «Шоумен», він в своїй книзі пише, що ну, Зеленський і соратник, соратники за усім спостерігали. Він, Зеленський, віддавав найжорсткіші накази. Не проявляйте милосердя, пише Шустер у своїй книзі «Шоумен». Менш ніж за дві години в захисників закінчується боєкомплект. Командир ухвалює рішення про вихід. Частина залишається на аеродромі з наших бійців.
В другій половині дня починає працювати наша арта від сімдесят другої бригади. Нарешті ми їх дочекалися, тому що їх не було. сімдесят друга мала обороняти Київ, комбриг Вдовиченко, значить, отримав безпосередньо від Залужного завдання: їдьте на Гостомель, обороняйте. Вечір, сімнадцята нуль нуль, арта починає завдавати ударів по смузі. Для чого? Для того, щоб пошкодити її. Чому? Тому що в цей час вісімнадцять ілів сімдесят шість з Російської Федерації вилітають із Пскова на Київ. Їхнє завдання – висадка. Наше завдання – знищення смуги, для того, щоб вони не сіли. Завдання виконали, російські виродки не сіли. І це, до речі, нас врятувало, і в цілому Київ, мені здається, врятувало. Бої за Гостомельський аеродром тривали до кінця березня двадцять другого року. другого квітня Міноборони оголосило, що Київська область звільнена повністю. І от коли повернулися, побачили ось те, що я вам зараз демонструю на екранах. Просто жахіття. сто п'ятдесят одиниць знищеної російської техніки, мрія повністю зруйнована. В матеріалах ес бе у, як я вже повідомляв в попередньому випуску, йдеться про те, що знищено також Ан двадцять шість, Ан сімдесят чотири, пошкоджено Ан дванадцять, Ан двадцять два, ну і безліч інших літаків. Служба безпеки починає розслідування і вручає підозри, а згодом вже там відправляє Бичкова, Харченка і Несьонова у СІЗО. Один з них тікає з країни. Утім, друзі, значить, це інша історія. Ви перегляньте цей випуск про цих трьох зрадників, які там не давали нашим військовим облаштуватися. Але ви знаєте, дискусія про винуватість Антонова, вона другорядна. Так, безперечно, їм треба дати пожиттєве, на мій особистий погляд. Але дивіться, головне – це підготовка до цієї війни. Чому? Тому що відкритим залишається питання про ротацію четвертої бригади, наприклад. Чому найдосвідченішу частину відправили на схід? Аеропорт оголили. Чому не посилили охорону Гостомеля? Коли американці прямо говорили, що Гостомель – це пріоритет для росіян. Бернс приїжджав, говорив, чому хоча б охорону не, не посилити? Хто мені скаже? Чому О П К наказали там жити в звичайному режимі? Да? Я показував листи, заспокоювали, казали, що все окей. Чому літаки не евакуювали? Чому П П О дозволило там вертольотам долітати, наприклад? От в Генштабі кажуть, що система була слабкою, там збили декілька, але не всі. Зрозуміло, війна починається зненацька, все це приймається. Але відповіді на ці запитання на четвертому році війни досі, друзі, немає. Тому, безперечно, там керівництво Д П Антонова винні в тому, що вони зробили, перешкоджали нашим бійцям облаштовувати фортифікації, всіляко сприяли тому, щоб, ну, не знаю, відкрили ворота Гостомеля для росіян. Так, все це було. Але інші, от питання до них.
Є таке видання, пропагандистське російське видання «Московський комсомолець», і там працює так званий журналіст, а в дійсності пропагандист Михаїл Ростовський. І от цей типу журналіст, він спеціалізується на хитросплетіннях російської політики. Він позиціонує себе як інсайдер і типу має безліч інсайдів. І от він робить там певні прогнози, зважаючи на свої джерела. І пише він про таке. Виходить у нього стаття з заголовком. Ну, це не стаття, це колонка. От вона виходить з заголовком «Путін в пошуках миру. Як господар Кремля планує завершити СВО». Вони війну називають СВО, нагадаю. Е, <clears throat> значить, він пише, що Путін нібито хоче закінчити війну в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Але давайте вчитаємось. Ростовський каже, що волі Трампа і Путіна не вистачило для того, щоб подолати там завал, як він каже, обставин. Він пише, що Путін витратить дві тисячі двадцять шостий рік на те, щоб знести цей завал і зробити умови вигідними для Росії. Він посилається на певні там проінформовані джерела. Мовляв, Путін сам ініціював саміт з Трампом на Алясці, Вашингтон пропонував Об'єднані Арабські Емірати, Вашингтон пропонував там Шотландію, але Путін типу наполіг на Алясці. І от під час зустрічі зі спецпредставником Трампа Стівом Віткофом Путін нібито згодився із більшістю плану, так і з найбільшою, ну, там, з більшою частиною плану, а на саміті він згодився навіть типу з тим, що раніше викликало у нього сумніви. Ну, типу, цей журналіст, типу журналіст, там ем, <clears throat> видає Путіна у такому світлі, що Путін прям пішов на всі, значить, поступки. Але між тим вимагав одного – виведення українських військ з Донбасу. Нагадаю, про це писала західна преса. Трамп, як пише цей псевдожурналіст, обіцяв подумати, але відповіді не надав. І це, за думкою цього Ростовського, знак незгоди. Типу в Кремлі це трактують як незгоду. Яка причина? Причина в тому, що США не можуть кинути Україну, бо втратять статус і повагу серед союзників. Але, пише він, Трамп піде на поступки, якщо, увага далі, фронт буде прорваний. Тобто, якщо Росія досягне військового успіху, то переговори підуть на умовах Москви. А, тому стратегія Кремля, вона полягає не тільки в дипломатії, але ще й в успіхах в силовій політиці. Путін, мовляв, їх досягне вже в наступному році. Друзі, так, тепер як це все правильно розуміти? Дивіться. По-перше, якщо вчитатися, це, це чиста пропаганда. Для початку Ростовський звалює всю відповідальність на Трампа за те, що, значить, не вдалося досягти миру, і в цьому винен Трамп. При цьому Путін білий пухнастий, він е, згоден на все, лише там виведіть війська з Донбасу і все буде окей. Але от не вивели. Тому Трамп винен. <clears throat> Мовляв, Трамп кинув Путіна, бо обіцяв, що Україна піде на план, якого вони там в Анкориджі на Алясці досягли. Але е, <laughs> і всім і так зрозуміло, що цей план ніколи не міг бути реалізований без представництва України там. Там представника України не було, зустрілися два лідери двох держав, щось обговорили, і чомусь Путін був переконаний, що цей план має бути реалізовано, і тому образився на Трампа. Так це подає ось цей російський кремлівський пропагандист. А, тому, власне, треба просто сказати для, для вас, друзі, що Зеленський і Трамп пропонували зустріч з Путіним, щоб саме представник України з представником Росії змогли досягти певного результату. Так, проговорити всі тонкощі, ну і далі там вийти на якийсь мирний трек. По-друге, очевидно, що Росія а, хоче закінчити війну, але тільки на своїх умовах. Тобто вона згодна завершити цю війну тільки на своїх умовах, через військову перемогу. Тобто Путін вірить, що він прорве фронт, як пише цей псевдожурналіст, і Трамп здасться, буде здійснювати тиск на Київ, і тоді Київ піде на поступки. Але, по-перше, це не мир, а примус, а саме тому, друзі, схоже, Путін і починає свою осінню військову кампанію. І про це ми будемо говорити далі. Тому що подивіться, що відбувається. сьомого числа, в типу день, день народження Путіна, начальник Генерального штабу, алкоголік за сумісництвом Герасимов доповів військовому злочинцю Путіну, що пріоритет армії Російської Федерації – це наступ в напрямку Запоріжжя. Він розповів про початок наступу на Приморське і Степногірськ. І от він каже, що війська групи Дніпро нібито просуваються вглиб оборони Збройних сил України. Окрім цього, стає відомим, що Росія перекидає війська на Дніпропетровщину. Осінт аналітики повідомляють, що дев'яноста танкова дивізія повністю переміщена на південь від Іванівки, Новопавлівки, тридцять п'ята, п'ятдесят п'ята, сімдесят четверта і сто тридцять сьома бригади передислоковані з південного Покровська у напрямку Новопавлівки. Залишилися тільки там п'ятнадцята, тридцята бригади і невеличка частина двадцять сьомої дивізії. Він навіть опублікував мапу, ось погляньте, будь ласка, значить, і що? І інші аналітики фактично це підтверджують, тому що Росія перекидає чотири бригади з Покровська для наступу на Дніпропетровську область, і Путін таким чином демонструє, це його меседж, це його сигнал, він вірить в військовий успіх, тому і тисне. Про те, що зараз, друзі, весь переговорний процес зупинено, говорять і інші сигнали, а, не тільки, якби, <laughs> там очевидна закономірність, да? А, але і прес-секретар Путіна Пєсков прямо каже, що дивіться, в діалозі зі Сполученими Штатами по Україні зараз серйозна пауза. Якщо навіть Пєсков з його там уміннями завуальовано там щось, ну, розмальовувати погане в хороше і хороше в погане, каже про серйозну паузу, це означає, що взагалі нічого не відбувається. Прогресу нуль. Більше того, деградація, напевно, йде. Нової зустрічі, каже він, Путіна і Трампа немає в планах. Україна, мовляв, натхненна європейцями і не хоче миру, чекає там змін на фронті, але реальність, каже він, абсолютно інша. Тобто звалюють тепер відповідальність на Україну, кажуть про те, що це ми не хочемо миру, а Росія, окей, вона миру хоче. Окрім цього, ще є замглави е, Ем зе ес Російської Федерації Рябков, який каже, що потужний імпульс з саміту на Алясці вичерпався. Тобто він, він там Трампа напряму не критикує, але каже, що поставки томагавків Україні змінять обстановку якісно, мається на увазі, напевно, у відносинах Москви і Вашингтона, хоч і не вплинуть на хід війни. Це типу попередження, тобто не давайте зброю українцям, тому що буде гірше. Тобто переговорів немає, бо Росія чекає перемоги на фронті. Кожна сторона вірить в свою перевагу. Росія хоче прорвати фронт і змусити Київ і Вашингтон до переговорів на московських умовах. Україна, звичайно ж, хоче, перше, встояти, друге, отримати ініціативу, третє, продемонструвати результат. Але про це далі. Ситуація зараз, друзі, складається таким чином, що війна буде продовжуватись як мінімум, підкреслюю, як мінімум, до наступного року. Чому? Все залежатиме від ситуації на полі бою, традиційно. Кожна зі сторін вірить у те, що їй вдасться віднайти перевагу. Ну, це безвідносно до нашої навіть війни, це в будь-якій іншій війні так відбувається. Задача Російської терористичної Федерації – прорвати український фронт і з позиції сили схилити Київ і Вашингтон до переговорів на умовах Москви, можливо, навіть гірших, аніж були на Алясці. Про це постійно кремлівські чиновники заявляють. Мовляв, домовляйтесь сьогодні, тому що завтра буде гірше. Путін вірить в такий розвиток подій, саме тому його дії зумовлені цим. Запоріжжя, Дніпропетровщина, далі наступи, Орешники і подібна історія, яку він розганяє, все це якраз конкретно про, е, про це. Задача України, звичайно, встояти, при цьому намагатися демонструвати результат на полі бою. Зараз Україна в кращій позиції, аніж була ще декілька місяців тому. Чому? Тому що найбільший дипломатичний, політичний наш успіх е, нині полягає у тому, що нам вдалося схилити Трампа на свій бік. Це Трамп, він мінливий, все зрозуміло, але зараз ситуація саме така. Звідси і заяви Трампа про паперового тигра, про розчарування Путіним, про томагавки і так далі. Трамп спочатку тис на Україну, зрозумів, що це абсолютно... Він витис фактично все, що міг, тому що ми окали все, що пропонував Трамп, і потім до його голови, макітри цієї рудої, дійшло, що це Путін миру не хоче, виявляється, і треба тиснути на нього. Ну, от Трамп, власне, тепер починає тиснути на нього. Звідси, знову ж таки, заяви про кордони дев'яносто першого року, про те, що Україна переможе, про те, що Україна піде далі, про те, що я дам зброю і так далі. Плюс допомога від Європи. Вторгнення російських безпілотників в повітряний простір країн НАТО в Європі а, дуже турбує європейців, без перебільшення, проте вони не перестають постачати нам зброю і засоби протиповітряної оборони. А саме на те, що вони припинять це робити і будуть скопичувати військовий ресурс у себе, і розраховував Володимир Путін. От і все. Судячи з усього, друзі, ситуація складається таким чином, як кажуть експерти, що все вирішиться а, вже наступного року, можливо, навіть до весни. Пам'ятаєте, про що говорив Дональд Трамп на останній зустрічі із Зеленським? Що, можливо, сторонам ще доведеться трішки повоювати. Але тепер ситуація змінилася, тому що Трамп робить ставку на Україну, а не на Росію. Путін кинув Трампа, навіть той, ну, навіть коли той запропонував йому неймовірні умови, ви пам'ятаєте, Крим визнати російським, забери те, що ти вже тобі вдалося завоювати, там про мову церкву поговоримо, ну і так далі. Але Путін захотів більшого. Тепер Трамп, щоб схилити Путіна, і здійснює тиск на Москву. Побачимо, чи це спрацює. Тому ця осінь-зима покаже, в яких позиціях будуть сторони. Дуже сподіваємось, і для того, щоб ми були в виграшній позиції, треба донатити, друзі, в першу чергу, так? Якщо суттєвого перелому на полі бою за цей час не відбудеться, переговорний процес знову може поновитися. До речі, завершення війни в найближчій перспективі прогнозує очільник Миколаївщини Віталій Кім. Він каже таке: в будь-якому разі підписують якийсь папірець, і тому я можу бути на сто відсотків упевненим, що війна закінчиться дипломатичним шляхом і хтось щось підпише. Хоча можна просто припинити стрілянину і нічого не підписувати. Всі хочуть якогось документа, в якому будуть прописані умови завершення війни. Тому завершення війни дипломатичним шляхом цілком можливо. І далі найважливіше. Мій особистий прогноз – це станеться в діапазоні від двох місяців до року, каже Віталій Кім. Я вам, друзі, скажу відверто. Я щодо цього менш оптимістичний, але переговорний процес дійсно можна розпочатися, якщо Путін усвідомить всю безперспективність подальшого проведення бойових дій, якщо війна не буде приносити йому результати, <clears throat> а лише створюватиме проблеми. Які? Блекаути у великих містах, паливну кризу, яка буде посилюватись так, що там всі вити будуть на болотах, проблеми в економіці, яка зараз і так страждає. В такому випадку і в багатьох інших бойові дії дійсно можуть припинитися наступного року. Але все залежить від нас і в першу чергу від Збройних сил України і наших союзників.